Наше сприйняття нової інформації стало настільки поверховим, що інколи просто дивуєшся, який спектр емоцій здатна відчувати людина в один момент часу, і якою байдужістю проймається її свідомість в інший. Де фотки Плутона? Де фотки Плутона? Декілька тижнів тому очі усіх користувачів інтернету були прикуті до ось цієї фотографії, зробленої американським космічним апаратом. Однак сьогодні вже навіть ніхто не згадає його поетичну назву. Що вже казати про саму планету, яка... Що вже казати про саму колишню планету та місію з її вивчення, запущену 9 років тому. Почалося все у далекому 1929 році, коли невеличка дослідницька обсерваторія на півдні США отримала у розпорядження нове обладнання. Відкриття Плутону не було неочікуваним, його шукали, якщо можна так висловитися, і 18 лютого 30-го року таки знайшли. Точніше, знайшов дослідник-аматор Клайд Томбо, але про нього трошки пізніше. Нова планета постала перед науковцями у жовтому кольорі, який було важкувато помітити. Саме тому їй вирішили дати назву на честь грецького бога пітьми, який умів ставати невидимим – Плутона. Така назва народилася в голові 11-річної дівчинки Венеції, яка за це потім ще отримала 5 фунтів стерлінгів. Довгий час навколо Плутона не стихали суперечки. Одні казали, що планети не існує взагалі, інші не бачили гострої необхідності в її дослідженнях. Так тривало аж до середини 90-х років ХХ століття. Напевно, у 90-х вчені не знайшли ближчого об'єкту для своїх аналізів, і саме тому починається активна підготовка до відправки космічного апарату у напрямку планети, але фінансування довгий час не надходило.
Деньги вперед!
Науковцям було так сумно, що один з них вирішив подзвонити Томбо, ну, тому самому, що колись відкрив Плутон. Мовляв, чувак, можна ми полетимо на твою планету? Ну, а астроном був хоч і старим, але почуття гумору не втратив. Ласкаво прошу, відповів він, але подорож буде холодною і непривітною. Апарат запустили у 2006-му, назвавши «Нові обрії». До цього часу Томбо, на жаль, не дожив, але саме це дозволило йому стати ближче до Плутона. Окрім різноманітного обладнання, нові обрії несе на своєму борту і частинку першовідкривача планети. Вірніше, колишньої планети. У тому ж 2006 році Плутон позбавили цього титулу через прийняття нової класифікації планет Сонячної системи. Ну а нові обрії, взявши курс на горизонт, заснув на довгі 9 років.
Коли у липні цього року нові обрії таки досяг Плутона, ним було зібрано близько 4,5 терабайт інформації. Враховуючи, що швидкість на такій відстані дорівнює 768 біт на секунду, усі фоточки Плутона дійдуть до нас лише через 1,5 роки. Ну і ось, після чергової хвилі забуття, Плутон просто розірвав інтернет своїм чітким зображенням. Нові обрії, не маючи змоги зупинитися, зі швидкістю в кілька десятків кілометрів на секунду полетів далі. Подейкують, що його місія завершиться всередині 20-х років. На жаль, дані, зібрані апаратом, лише підтвердили той факт, що планета не зовсім і планета. В об'ємі вона куди менше нашого місяця і може спокійно поміститися в Австралії. Ну а інтернет-користувачі знайшли на поверхні Плутона велике серце. Та й дійсно, неважливо, що про тебе забудуть вже через кілька місяців після сенсації, або що ти вже більше не вважаєшся планетою. Головне, щоб у тебе було велике і любляче серце. Ну а щоб не бути так само самотнім, підписуйся на наш канал і в коментарях під цим відео пиши, про що саме ти хочеш почути від мене в наступному випуску.